Всім привіт! Гарного доброго вечора. Вже й гарної доброї ночі. Так, трішки не виходить в мене з чобітк-, з чобітками. Що в мене не виходить? Все одно ось ця частина, оця окружність, вона трішки широченька. Я вже тут розпочина, розпочала зменшувати стовпчики, зробити, робити скорочення. І сьогодні цілий день мудрувала над чобітком. Ну ось, дійшла до цього варіанта, поки мене влаштовує і стало краще. Ну, побачимо, як далі буде. Показую те, що в мене є. Дивіться, від поча-, що в мене змінилося, так? Якщо отак покладу і цей, так, то ось, що в мене змінилося. Від самого початку, так, ось тут іде три рядочки, лицьові рельєфні стовпчики з одним накидом, а потім ідуть три рядочки рельєфні зворотні стовпчики з одним накидом. Так, я дійшла, ось у мене тут шістнадцять рядочків стовпчиків з одним накидом, так? То мені, ні, тут нормальненько, то мені показалось, ніби тут дирочка. Ні, все нормально. Я вже з цими чобітками переляком стану. Я вже стільки пере, пере, перепробувала варіантів, але ось цей варіант мені подобається більше. Так, і ось вертаюся, так, до цього моменту. Так, тінь просто падає. шістнадцять рядочків, так, я йшла. У мене, виходить, ця передня вся частиночка йшла. А далі, далі у мене, виходить, я почала виплітати п'яточку. І ось вже, коли виплітання п'яточки в мене почалося, так, то я ось ці рельєфні зворотні стовпчики з одним накидом, також їх почала виплітати як рельєфні лицьові стовпчики, тобто три і три. Але за рахунок тому, що в мене до останнього рядочку почали приєднуватися, ну ось вже пішла, вгору я почала підніматися, то в мене залишилося якби п'ять рядочків рельєфних лицьових стовпчиків з одним накидом. Тут у мене, бачите, так у мене три і по три, три і по три. три лицьовими стовпчиками рельєфними, три зворотніми стовпчики рельєфними. Ну, ось тут мені краще, мені оцей варіант більше подобається. Так. П'яточка така сама, як і, і все одно так я робила п'яточку, як, як і тут. Так. Е, е, так, щоб не Не випадав. Так, але тут краще стало за рахунок більшості цих рядочків, так, стало більше трима, ну, п'яточка тут краще стала триматися. Так, ну, зараз я вже, чому я тут зупинилася, так, я вже не плела далі, тому що дивлюся, що так найкращий варіант, так, більш подобається. І я в, ну, мені тут потрібно буде розплести аж до, аж до цього краю. Тому поки по свіжій пам'яті, ну, що вони в мене однакові ж були. Ну, ось така справа. Так що тут уже в мене це сплетене, я так і залишаю, мені тут більше подобається. І отут мені здається, що воно вужче якось, за рахунок цього воно стало вужчим. Так. Ну, бачите, в майстрині одні нитки, в мене інші нитки. І в мене етикетки на ці нитки немає. Так, але справа в тому, що це дуже така гарна тепла нитка, я не знаю, яка вона... Пройшло, пройшло время цієї нитки. Так. Ну, вони дуже теплі, дуже теплі. І такі більш, ну, м'якенькі, але все одно трішки цупкуваті такі. Ну, якраз для чобітків дуже, дуже вдала, вдала нитка. Так, тому це я буду роз, розпущу тут, так. І вже по, поки по пам'яті все отут зроблю так, щоб як тут було. Ну і далі вже буду. Ну, далі буду, <laughs> далі буду, далі буде. Ну, ось таке сьогодні трішки нецікаве відео, але те, що робила, розповіла вам, що, що тут відбувається. Розпочинала плести по майстер-класу, і майже все по майстер-класу робила, тільки трішечки змінила тут візеруночок, але в мене трішки не виходить. Тому, тому мушу, ну, ну, я вам хочу сказати, я досвід, досвід, досвід набуваю, тому що я ж вчуся, вчуся їх плести, вчуся як краще. Передивилася багато відео, як, як правильно. Ну, кожний, кожна майстриня по-своєму плете, комусь так подобається, комусь це. Ну, так мені, це більш такий варіант мені подобається. Тому, ну, там є також були гарні варіанти. П'яточка також у кожного по-різному, я дивлюся, там, хто як собі, як у кого виходить, так і, і робить. Ну, ось так. Ну, а завтра буде цікавіше, <laughs> я так думаю. Я вже думаю, що на завтра буде цікавіше, і я вже якийсь результат чобітків я вам покажу, <laughs> що, що буде далі. Тому всім гарного настрою. Я дякую, що ви є, мої дорогенькі.
Бережіть себе, любіть себе. Ну і любові до Бога. І пока-пока. До завтра.